Навіть після перемоги України над Росією Москва буде залишатись довготерміновою загрозою для НАТО, а також для глобальної безпеки. Про це заявив командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі.
Ну и нам еще до западной границы идти.
За його словами, Росія впродовж багатьох років становитиме загрозу для військово-політичного блоку НАТО. Він зауважив, що Москва залишається загрозою для країн Альянсу навіть після перемоги України. Він також зазначив, що Росія намагається відновити свої втрати в Україні та наростити чисельність своєї армії. Очільник натівських сил в Європі підтвердив, що головні свої сили Рефія хоче зосередити в західних областях. У НАТО такі кроки розглядають як потенційну масштабну загрозу на кордонах з Альянсом. Розв'язання цієї військової проблеми та всіх її політичних, економічних та соціальних наслідків, які з цього виникають, насправді будуть рушійним фактором існування НАТО як глобальної безпеки на багато років вперед, підкреслив генерал Каволі.
Верховний командувач сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі назвав три уроки війни в Україні для військових США та НАТО. Серед них важливість швидкої перемоги на початку війни, щоб не допустити довгого затяжного конфлікту, здатність швидко засвоювати тактичні уроки, а також відносини між цивільними та військовим командуванням країни. Про це генерал Крістофер Каволі наголосив під час дискусії в Атлантичній раді 17 травня.
Yeah, so I think the first lesson is you either win
Перший урок війни – перемогти заздалегідь, швидко та потужно, чи опинитись у затяжній боротьбі.
and big, or you're in a long fight.
Тож перший урок – потрібно розвинути достатню кількість потужностей, досягти високого рівня підготовки, щоб ви могли першими здобути перемогу з самого початку.
So step one is to develop high-end capabilities and capacity at a high level of readiness so that you can win the first fight out of the starting blocks.
Бо з того, що ми бачимо в Україні, якщо ви цього не зробите і ви зіткнетесь з таким великим супротивником, як Росія, це може закінчитись затяжною боротьбою.
Because what we see in Ukraine is if you don't, and you're facing a large adversary like Russia, you're going to end up in a long, protracted and that fight requires a second feature, which is deadlines.
І ця боротьба вимагає значних ресурсів. У такому разі треба бути готовим, що дорога до перемоги буде довгою.
We will have a big Russia problem for years to come.
Вважаю, що Росія становитиме довгострокову загрозу для Альянсу і становитиме для нас проблеми на наступні роки.
Russia will be on track to expand the size of its military.
Москва втілюватиме свої плани з розширення війська і вже оголосила плани це зробити.
It's already announced its plans to do so. It's ramped up industrial production and manpower intake in order to achieve these goals.
Росія вже розбудовує військово-промисловий комплекс. Росія швидко відновлює втрати.
It will be reconstituting its losses as quickly as it can.
На початку травня у Швеції розпочалися навчання НАТО «Швидке реагування». Майже 800 десантників зі Сполучених Штатів, Іспанії, Угорщини та Італії тренуються разом для стримування будь-якої потенційної агресії. Це перші такі навчання на території Швеції з моменту вступу країни до НАТО у березні. З полігону у Швеції розповідає моя колега Мирослава Гонгадзе.
Swift Response, або швидке реагування, є частиною «Захисник 24», найбільших навчань НАТО під керівництвом США у Європі, в яких беруть участь понад 17 тисяч військовослужбовців США та 23 тисячі військовослужбовців з понад 20 країн-союзників і партнерів. Навчання спрямовані на посилення можливостей НАТО із стримування, каже директор Європейського командування США генерал-майор Джеймс Крізель.
NATO is
НАТО стримує будь-яку хронічну загрозу, яка існує зовні. І, як зазначив генерал Каволі, подібні навчання в скандинавських країнах сприяють стримуванню та зміцненню НАТО.
exercises like this.
Крістофер Каволі, голова Європейського командування США та верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі з липня 22-го року. Військові кажуть, що російська агресія проти України різко змінила безпекове середовище в Європі.
Well, first of all, there's two threats.
Зараз у світі є дві загрози, про які ми знаємо. Існує наявна загроза, якою є Китай. І тоді, очевидно, є загроза Росії. І ми бачимо їхню агресію в Україні. НАТО повністю готово до будь-якого стримування або, за потреби, посилення наших партнерів у Європі від будь-якої російської агресії.
Нові загрози змусили Фінляндію та Швецію приєднатись до альянсу та підштовхнули країни-члени НАТО збільшити витрати на оборону. Швеція вступила в НАТО з добре оснащеною армією, з найбільшою авіацією в скандинавсько-балтійському регіоні. Військово-морський флот країни найбільший на Балтиці, оснащений передовими підводними човнами, призначеними для мілководдя.
Get as a small country, we have a small armed forces, but our units and capabilities are strong within the capacity that we have with our forces.
Ми невелика країна, у нас, звичайно, невеликі збройні сили, але наші підрозділи та наші можливості є сильними в межах того потенціалу, який ми маємо в наших силах.
And that will be a contribution to NATO, and we will do that in
І це буде внеском до НАТО. І ми зробимо це спільно з іншими країнами, і разом ми будемо сильними.
so together we will be strong. We will be strong together.
Завдяки вступу Швеції НАТО зміцнює свої оборонні позиції та посилює контроль над Балтійським та Арктичним регіонами. Це членство надає союзникам доступ до стратегічно важливого Кольського півострова, який має вирішальне значення для протидії російській військовій присутності і посилює готовність до вирішення проблем безпеки на півночі. Військовослужбовці Сполучених Штатів, Іспанії, Угорщини та Італії, відряджені на навчання, наголошують на їх важливості для сприяння співпраці і готовності брати участь у спільних операціях.
I think it's very, very important for the brigade, and not only for the brigade, but for the whole NATO, because we can increase our bond between the airborne companies, and we create and raise our standards, our skills, and we can create a better interoperability, and we can.
Я вважаю, що це дуже-дуже важливо для бригади, не лише для бригади, а для всього НАТО, тому що ми можемо збільшити наш зв'язок між повітряно-десантними ротами, і ми створюємо та підвищуємо наші стандарти, навички та можемо створити кращу оперативну сумісність. І ми можемо збільшити нашу спільну та багатонаціональну взаємодію та інтеграцію.
Thank you,
For like hosting us, allow us to come out here and utilize this training site.
Дякуємо Швеції, що прийняла нас у себе на цьому навчальному майданчику.
It's definitely something that we needed a lot.
Це, безперечно, те, що нам дуже потрібно.
We're going to learn a lot of lessons coming from here, all the way down from the individual level all the way up.
Ми беремо багато уроків від індивідуального рівня до командування.
Планується, що Swift Response триватиме до 31 травня. Ці навчання проводяться паралельно із навчаннями НАТО Steadfast Defender, а також навчаннями національними, як Spring Strike у Швеції, Quadriga Saos у Німеччині та Дуція 24 у Румунії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Швеція.
Ми наближаємо Україну до НАТО. Ми хочемо, аби міст України до НАТО був сильним і гарно освітленим. Таку заяву цього тижня у Києві зробив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він наголосив, що так званий міст до НАТО укріплять двосторонні угоди про безпекову співпрацю. Саме безпекові угоди, нагальна і довгострокова військова допомога, більше зброї – на такі результати може розраховувати Україна за результатами саміту НАТО у Вашингтоні, вважають американські дипломати Вільям Тейлор і Джон Гербст. А от офіційного запрошення ані до Альянсу, ні до початку переговорів про членство очікувати, кажуть, не варто.
Це безумовно просування вперед, але, як сказав президент Зеленський, він розуміє, що Україна не може приєднатися до НАТО, поки йде війна. Однак є речі, які можна зробити нині, і це якраз ідея мосту. В певний момент запрошення надійде, але першим кроком може бути запрошення розпочати переговори на шляху до членства. Це може не статися під час цього саміту, але, можливо, пізніше восени. Я думаю, що на саміті ви почуєте тверді зобов'язання щодо озброєнь, боєприпасів, двосторонніх угод з безпеки, переговори, які Україна веде із понад 30 країнами, і не лише країнами НАТО. Це буде велика частина цього, і, ймовірно, будуть ще якісь кроки для сприяння передачі зброї в Україну.
At this point, sadly, I think
Наразі, на жаль, я думаю, що ми побачимо повторення Вільнюського саміту. Це будуть деякі незначні заходи щодо поточної співпраці між Україною та НАТО. І ця співпраця є хорошим внеском, але все ще відносно невеликим. Що я хотів би побачити і працюю для цього, але я не впевнений, що мені вдасться, використати саміт НАТО для великих нових пакетів озброєння для України, досконалішої зброї або, можливо, зміни американських правил використання зброї по ударах на території Росії. На мій погляд, важливішим за членство в НАТО є політика забезпечення того, що Україна могла б краще сама себе захищати і повертати свою територію. Членство в НАТО є життєво важливим елементом остаточної безпеки України. Але зараз давайте зробимо усе можливе, щоб Україна могла виграти цю війну, аби щоб Путін її програв, що приблизно те саме.